Люденьки, всім привіт! Поки я тут розбираюся з новою діагностикою, до речі, нарешті знайдено рішення якісної діагностики для практично більшості автомобілів без абонплати, про це ми поговоримо трішки пізніше. А сьогодні хочу вам розповісти про одну річ, одну помилку, яка нещодавно була виявлена в деяких автомобілях групи ВАГ, в першу чергу моїми колегами в Німеччині, Богдан і Сергій, які володіють рестайловим Passat бі вісім двадцятий і двадцять перший роки, і яка вже проявлялася на деяких автомобілях, які приїжджали з свіжих років якраз цієї генерації з мультимедіа МІП три, після там середини дев'ятнадцятого року, яка приїжджала в Україну, з якими я мав досвід. І також дивлюся, що ця проблемка вже зустрічається в інтернеті у багатьох користувачів, власників подібних автомобілів. І <laughs> маю сказати, що рішення цієї помилки і цієї проблеми, воно практично завжди різне. <laughs> Хоча в деяких випадках все ж повторюється, і в деяких випадках воно копійчане. А по факту, через те, що ця помилка дуже часто не говорить, конкретно не вказує на місце, яке в автомобілі вийшло з ладу, вона здатна в першу чергу винести мізки власникам і навіть нам, людям, які там займаються автомобілями. Спочатку покажу, як ця помилка проявилася у мого колеги Богдана, який виїхав на перевірку автомобіля в Німеччині для одного з наших замовників. У нього шлях був там триста з гаком кілометрів. Автомобіль щойно після сервісного обслуговування. Ну а далі пряма мова.
Короче, блядь, такий пиздец, що коли загорається, отам возле Lane Assist загорається Е П Ц, пропадає тупо вся мощність і така як турбояма сразу на газ появляється. Ну, мало того, що я не можу на круїзі їхати, так і ще, блядь, оцей Е П Ц як загорається, блядь, сразу пропад. Все, пропала мощність повністю мотора. Ну, то есть він їде, типа, да, скорость розвиває, але коли в момент цього Е П Ц загорання, то просто пропадає мощність. То есть ти нажимаєш на газ, а вона вообще тупо не їде. І я хер його знаю, типу, що його делать, потому що ще триста сімнадцять кілометрів їхати.
І от уявіть емоції людини, яка мала до цього Дорест, Passat, там Audi а чотири в бі дев'ять кузові. Ну, тобто, по суті, автомобілі, які зібрані на практично такій самій електроніці там і залізі, умовно кажучи, там кузов такий самий, двигун практично такий самий, коробка і так далі. І купує він, до речі, нещодавно придбав цей Passat з пробігом там щось трішки більше, ніж за сто тисяч. І в нього починаються такі проблеми. Для вирішення цих проблем він навіть записався до офіційного дилера, щоб провели повноцінну діагностику, де офіційний дилер одразу виніс вердикт, і вирішення цієї проблеми <laughs> було копійчаним. Пройшло трішки з часу після того, як на автомобілі мого колеги Богдана ця проблема була вирішена, він видихнув з полегшенням, вже практично всі забули про цю ситуацію, <laughs> але вона виникла подібним чином з певними відмінностями у колеги Сергія на його Пасаті.
Відключилися асистенти. Масло все так же пригає. Lane Assist, короче, всі асистенти випригнули. Ну, поспостерігаю.
І от зараз зупиніть перегляд і напишіть, будь ласка, ваші думки. Знаю, мене багато хто дивиться із людей, які займаються також підбором, перевірками, ремонтом автомобілів. Бачу в підписках дуже багато С Т О, гаражів різного роду з України підписуються. Напишіть в коментарях свою думку, як ви думаєте, от на що вказують от поведінка автомобіля, помилка по електронній діагностиці, яка теж ні на що конкретне не вказує. А я далі розповім вам, як вирішувалася ця проблема <laughs> у моїх колег. Написали? Як думаєте, де, в якому блоці, в якому місці автомобіля була захована причина виникнення цих проблем? Ну, коротше, вона захована отут. Це від Купри, але, по суті, там у восьмого гольфа такий ключик, у Пасатів, ну, добре, не такий, але суть одна. Батарейка, яка сідає в ключах, про це з'являється повідомлення на моніторі, ну, в стані автомобіля, і яка виносить мізки власникам таким чином, що дуже часто ці автомобілі, ми дивимося навіть по сервісним історіям, дуже часто це зупиняє перед купівлею якогось конкретного автомобіля, коли ти бачиш, що там, наприклад, подібний автомобіль було доставлено до офіційного дилера через те, що з'явились подібні поломки, автомобіль втрачає тягу, автомобіля з'являються, відвалюються асистенти на трасах, на автобанах в Німеччині, умовно кажучи. Дилер найголовніше про цю проблему знає, не вперше, і в сервісних історіях ми дуже часто бачимо, що просто ну, прописують заміна батарейки, заміна батарейки, заміна батарейки, коли з'являються якісь проблеми.
Ні, ну це, це просто капець. Ви бачите це? Жодної помилки. Energizer. Купив батарейки. Ось отакі. чотири штуки за тринадцять євро. Масло стабілізувалось, температура. І також стабілізувалась, стабілізувались всі помилки, що були. <clears throat> Я їх видалив діагностикою, але Більше не з'являються. До цього видаляв два рази, два рази з'являлися майже миттєво.
Чому так виникає? Справа в тому, що більшість блоків в автомобілях – це і блоки керування двигуном дуже часто, і, найголовніше, блоки керування асистентами, а обидва Passat, про які я говорю у моїх колег, вони обладнані системою безключового доступу. І всі ці блоки, вони е, спілкуються між собою по шинам, де якісь там по швидким, там якісь по повільним, там кан, лін шини є в автомобілях, якби. І коли в одному з якихось цих блоків виникає поломка, проблема, сипатись <laughs> починає вся, весь автомобіль. І це найсмішніше, і просто батарейка коштує сто гривень. За тридцять гривень не купуйте, бо вони дуже слабенькі, якщо ви навіть знайдете десь там на розпродажі, в супермаркеті чи ще десь, не беріть. Купуйте нормальну батарейку, якщо володієте таким автомобілем, тому що в дорозі вона може просто різко сісти, і будете мати такі проблеми. Тобто копійчана просто проблема виносить мізки в величезній кількості власників подібних автомобілів. І що найголовніше, що рішення цієї проблеми, ну, його доводиться шукати методом, умовно кажучи, тика, да, методом тицяння, якби перевіряючи одне за одним. І от якби тепер ви будете знати, куди дивитись, що шукати, де зарита собака, яка ламає ваш автомобіль. Це смішно, до речі, і маю сказати, що це, ну, в нашій ситуації, в моєму колі спілкування між колегами виникла ця ситуація якби саме з батарейкою в ключах. Коли я заглибився трішки в цю проблему, почав шукати на закордонних форумах, навіть на наших форумах і навіть не тільки на рестайловій версії цих автомобілів, автомобілів групи ВАГ, Volkswagen, Skoda, SEAT і Audi, то навіть на українському форумі чи спільноті автовласників людина міняла якесь реле керування в Шкоді Октавії чи в Шкоді Супербі, яке не допомогло, а потім виявилося, що проблема була в тому, що акумулятор дванадцятивольтовий під капотом мав низький рівень заряду. Тобто, що я цим хочу сказати і як хочеться підсумувати це відео. Це відео і ці проблеми вказують на те, що в сучасних автомобілях не так, як раніше ми боялися там двигуни, коробки та ходова чи ще щось, треба <laughs> більше уваги приділяти якраз таки електронним системам, тому що в сучасних автомобілях цих систем стає де більше, та з'являються автомобілі з автономним керуванням, там системи ці мають практично функції там практично автопілота, та і звісно ці системи є там надточними, їх налаштування, їх тестування потребує доволі багато часу, ресурсу фінансового на те, щоб там айтішники написали код, а потім хтось це все випробував в реальному часі в різного роду ситуаціях. І дуже часто багато виробників не хочуть в це інвестувати. Ну і, власне, виникають такі ситуації, коли через дріб'язкову проблему, через помилку десь в коді сипеться автомобіль, який технічно справний. Цікаво вам було? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаві вам такі історії.
Буде цікаво подивитись, послухати, але от вам із реального життя, із реального досвіду <laughs> такі прикольчики від сучасних автомобілів, які, в принципі, раніше вважались надійними, а тепер, от як бачите, <laughs> можуть виносити мізки. Тому возіть завжди з собою в бардачку нову батарейку, якісну, дорогу, не найдешевшу, щоб в разі, коли виникнуть подібні проблеми, швиденько їх замінити. Хоча б в ключах виключити цю проблему, тому що, повторюсь, знайти її по електронній діагностиці, та вона в блоці двигуна вказує, що просто якась там database missing error, тобто якісь дані неправильно отримані. Воно не говорить, що у вас сіла батарейка в ключах і через це у вас сипеться весь автомобіль, яка б у вас діагностика не була, чи ві сі ді ес, чи о бі ді одинадцять, чи щось подібне. Тому батареєчку купити і возити – це, мабуть, <laughs> найцінніша рекомендація, найдешевша буде в даному випадку. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все пишіть внизу під відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.